Вони допомагають жінкам при надії та надають психологічну підтримку тим, хто народжує. Доула, іншими словами, помічниця або професійний партнер у пологах. Сучасний термін ще не надто розповсюджений в Україні, та знавці своєї справи вже активно працюють у Хмельницькому. Хто вони та чи активно хмельничанки запрошують на пологи доул? Про це говоритимемо у сьогоднішньому випуску програми «Будьте здорові!». Розпочинаємо. Аню, скажіть, будь ласка, чи кожна жінка або чоловік може бути доулою?
Ну, взагалі-то кожна може бути, але, звичайно, це все йде за покликанням. Найбільше в світі все-таки жінки стають доулами. Здається, відомий лише буквально один чоловік, який <laughs> позиціонує себе як доула, так? Але все-таки жінка, і жінка, яка народжувала, яка пройшла, яка має свій певний досвід. Бажано, звичайно, щоб цей досвід пологів був позитивним. От, і їй тоді буде краще зрозуміти жінку, зрозуміти потреби жінки. Ми рекомендуємо знайомитися з доулою хоча б за 2 тижні, це вже такий самий, самий мінімум, за 2 тижні до предполагаємої дати пологів, так? І цих зустрічей перед пологами повинно бути декілька, хоча б 2-3 зустрічі, для того, щоб в першу чергу жінка зрозуміла, чи імпонує їй доула, наскільки вона готова їй довіряти, наскільки вона комфортно себе почуває в оточенні з цією жінкою. Так? І лише тоді ми виходимо вже на контакт, ми розуміємо, чого жінка очікує від нас.
Якою є розмова найперша, коли до вас приходить жінка, яка в майбутньому вже стане матусею? Тобто про що ведуться оці найперші розмови під час дебютного знайомства з вами?
Ну, найперше, це зустріч, знайомство. Ну, ми знайомимося. Ми бажано, звичайно, коли жінка приходить разом зі своїм партнером, тому що доула, вона не тільки під час вагітності, вона супроводжує не тільки породіллю, так, не тільки вагітну жінку, а її чоловіка чи її партнера. Так? Тобто познайомитися з сім'єю, да, або з партнером, який також планує бути присутнім на пологах, це дуже важливо.
Аню, тобто, щоб зрозуміли наші глядачі, якщо навіть є партнер або супроводжувати там під час пологів буде подруга чи матуся, і наявність доули це ніяк не суперечить. Тобто, правильно?
Ні, по законодавству жінка вправі взяти з собою двох партнерів на пологи.
Ну, звичайно, за попередньою домовленістю з лікарем. Лікар повинен бути попереджений про те, що в жінки будуть партнерські пологи, і партнерів буде два.
А якщо говорити насправді про наші українські реалії, як наші наразі жінки от сприймають таких помічниць, як доулу? Чи є зараз розуміння, що насправді це людина, яка справді психологічно допоможе? Чи ще тут залишаються скептики в цьому питанні?
Звичайно, залишаються скептики. Звичайно, є люди, які плутають нас з домашніми акушерками. Багато хто вважає, що ми приймаємо пологи. От, навіть деякі лікарі думають, що ми там будемо заважати їм в пологових, але ми ніяк не претендуємо абсолютно ніяким чином на місце акушерки чи лікаря в пологовому. Ну, ми просимо просто виділити для нас якийсь невеличкий простір, так, невеличке місце. От, але все ж таки тенденція йде до того, що люди все більше і більше дізнаються про нашу професію. Люди розуміють, що все не стоїть на місці, так, все розвивається і, ну, скажімо так, професія доули, вона є давно, ну, вже давно існує. І тут ще можна так сказати, що ми вроді як повертаємося в минуле. Але насправді з минулого ми беремо просто все саме найкраще, так, для того, щоб іти правильно в майбутнє. Ми, можна ще сказати, що як місточок між лікарем, між медперсоналом і жінкою. Так? Ми не відповідаємо за неї, звичайно, ми не приймаємо жодних рішень за жінку, ми просто надаємо інформацію.
Тобто розумію, що ви ведете практично цей увесь процес від психологічного налаштування навіть до того, що щось треба пояснити, так, жінці.
Так. Так, ми безперервно. По-перше, доула, вона знаходиться безперервно в пологовому. Тобто жінка поступила в пологову залу, ми туди приходимо разом з нею і з жінкою знаходимося там безперервно.
Ані, які все ж таки ви можете навести аргументи тим жінкам, які ще вагаються? Чи гукати на допомогу доулу і заручитися саме її підтримкою?
Ну, сказати так, що доула потрібна абсолютно всім, також не можна. Ну, є жінки, які прекрасно народжують самі, яким взагалі ніхто не потрібен. Ми з моєю колегою Катєю ми працюємо як доули, ми ведемо жінку під час вагітності, тобто жінка може до нас звертатися під час вагітності, але якщо ми їй не потрібні на пологах, так, вона не бачить в цьому потреби, ну, абсолютно це нормально є. Також жінка може взагалі не знати про нас під час вагітності, під час пологів, а покликати нас на післяпологове відновлення, тому що ми працюємо як післяпологові доули також.
Катерино, насправді ви вже, так би мовити, в перинатальній сфері працюєте 10 років. Це і посада психолога, і консультанта з грудного вигодовування. Донедавна, це вже понад 2 роки, ви супроводжуєте жінок до і після пологів. З якими найчастіше проблемами жінки зустрічаються?
Жінка, яка стає перший раз мамою, купа питань з приводу зовнішності, є острахи, як би я не поправилась, да, щоб я виглядала досить гарною. Дуже дівчата бояться болю під час пологів. Саме це, ну, якби моя фішка, і в практиці дуже багато говорю про тому, чому болить, чому дуже бояться пологів. Тому що в нас якось, ну, трошечки орієнтири зміщені, ніхто не говорить про нормальні фізіологічні пологи, говорять про якісь випадки, які, ну, сталися з кимось десь, і більш ми деталей не знаємо. І дівчата, які народжують перший раз, вони якби беруть це на себе. Дуже багато питань з приводу партнерських пологів. Да, хто може бути піти і підтримувати мене? Чоловік, мама, подруга, сестра. Зараз на сьогоднішній день я кажу, що у вас завжди є варіанти, є ще варіант професійної підтримки, тобто це є доула, як після пологів, це відновлення, тобто це ті відчуття, з якими жінка стикається найперше після пологів, це відчуття і розширення, і зміни власного тіла, і вони є як приємні відчуття, коли жінка годує дитину, дійсно ці от окситоцинові хвилі, вони накривають, і жінка тоді любить весь світ. І буває такі варіанти, коли надаєш інформацію, проста, зовсім проста інформація, що їсти, як себе поводити, навіть як вставати з ліжка. Це жінці набагато полегшує життя, вона стає більш задоволеною, більш включена в ті зміни, які з нею відбуваються, і це досить гарно, вона проживає, переживає їх на собі, тобто вона відчуває підтримку,
Доула допомагає подолати післяпологову депресію?
допомагає. Ще скажу більше, що доула, вона якби профілактує. Тобто вона, так як вона має контакт з жінкою доволі тісний, і має ще купу психологічних знань, хоча вона може бути не психологом. Коли жінку підтримують, коли вона отримує певну інформацію про нормальні фізіологічні пологи, про те, що в неї є вибір, про те, як вона може поводитись, як не варто поводитись, що може її травмувати. Тобто, якби плюси-мінуси її стану, тоді я не думаю, що післяпологова депресія нахлине на жінку і опанує. Тобто тоді і дійсно по дослідженням Видно, що жінка, яку підтримують, в неї менше ризик відчувати цю депресію.
Насправді, Катю, доулою може стати не кожна. Що саме вас наштовхнуло на от все ж таки такий життєвий шлях?
Для того, щоб бути доулою, треба мати бажання. І розуміння жінки, напевне, і бажання їй допомогти. Що мене особистий досвід, я стикнулася з тим, що мені, якщо б не старша сестра, то я би про певні жіночі моменти в власному житті я би не дізналася. Потім проблеми зі здоров'ям в родичів, які просто мені хотілося зрозуміти, чи можна їх профілактувати. І коли я дізналася, що так, дійсно дуже велика кількість жіночих захворювань можна профілактувати, я почала шукати, чим саме, через який інструмент. І, можливо, через психологію, попробувавши себе психологом, я зрозуміла, що мені цього мало. І потім почула про доульство, почала взнавати, що це таке. І особисто для мене досить важливо працювати як головою, так і руками, тому що є жінки і дуже багато, які відчувають на дотик, от їм дуже важливий дотик. І як погладити жінку, знає доула. Тобто доула в цьому постійно практикується. Дуже багато бачу жінок, які не зовсім себе люблять, а вони цього достойні.
Якого віку жінки звертаються до вас за допомогою, за підтримкою, скажімо так, як до доули?
В більшості випадків жінки репродуктивного віку, тобто це від навіть нещодавно була дівчина, якій от буде майже 16. І навіть жінки, які в менопаузі.
Не усі жінки, звичайно, наважаться завітати до доули, якщо не менше поспілкуватися, або щоб вона супроводжувала. Які, можливо, можете надати рекомендації для жінок, які от зараз перебувають при надії, яким тут важливе є позитивне налаштування, ну і ті люди, які оточують, скажімо так.
Я думаю, що я нічого нового не скажу, тільки в деяких моментах підкріплю, що дійсно жінкам потрібні, бажано позитивні емоції. З практики скажу, що не завжди варто навіть негативні емоції подавляти. Да? Тобто, якщо емоція вже почала з тобою відбуватися, тобто ти вже емоційно реагуєш, реагуй. Тобто я кажу, що дівчата, реагуйте, дайте вихід, потім просто з малечою поспілкуйтесь. Якщо ми починаємо стопорити емоцію, Ну, ні-ні-ні, це погано, я зараз не буду, я вагітна. Дитина все одно її відчуває на чисто гормональному рівні. Тому краще поемоціонувати її, ну, в межах норми мається на увазі, да? От, і потім просто пояснити і собі, і дитині, що я маю право на це, але мій фокус все ж таки позитивні емоції. Да? З чого вони складаються? Побути наодинці – це досить важливо. Якщо хочеться поплакати, пожаліти себе, будь ласка, це жіноча справа. Чимось сходити на природу. Жінки, які вагітні, їм потрібна природа, тобто їм потрібно максимально багато бути на землі, ходити там, де дуже багато дерев і мало людей. Харчуватися гарно, тобто збалансована і раціональна їжа, тому що ми є то, що ми їмо. От з їжі варто виключити смаження, копченості, рафіновані продукти, хлібобулочні, на яких наголошують лікарі, і це дійсно правда. Ходити для жінок важливо, хоча б по 30 хвилин в день кожна жінка має ходити. Це найкраща підготовка до пологів. І взагалі і не тільки до пологів, а ще й до післяпологового відновлення. Так як рух доул, він поширюється з кожним роком, можна собі в інтернеті знайти улюблену доулу онлайн і слідкувати за нею. Навіть не раджу жінкам сидіти на форумах і вичитувати персональні чиїсь історії з приводу, як в когось пішло не так. Я все ж таки налаштовую на те, щоб слухати себе. Тому що в нас дуже багато є. Кожна жінка, вона, якщо себе слухає, вона відчуває, що їй подобається, де вона може сказати ні. Дякую, я цього не хочу чути. І якщо мені треба, я прийду за порадою до вас тоді, коли мені це буде треба. Да? Я це називаю такий внутрішній фільтр. Є сайт «Молочної ріки», от я в них вчилася на консультанта з питань грудного вигодовування. Є в нас, до речі, дуже класний спеціаліст по грудному, це молочний блогер Ніна Зайченка. Може жінка її послухати. Тобто це там перевірена інформація.
Ну, зустрілися ми з вами не випадково, адже маємо таку приємну подію. Це Хмельницький вже не вперше долучається до Всесвітнього тижня доул.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, які заходи заплановані? Знаю, що навіть буде не така навіть не інформаційна частина, а навіть і практична. Я думаю, щось ви сьогодні нам продемонструєте, але якщо можна, розкажіть, будь ласка, що чекатиме на хмельничанок найближчим часом?
Буде. Угу. На протязі тижня доул ми з моєю колегою створили такий формат, як зустріч, знайомство з доулою. Потім буде в нас онлайн декілька виходів під час цього тижня.
У вівторок, 26 числа, ми будемо цілий день зайняті тим, що надавати індивідуальні консультації. Будь-які питання, які є під час вагітності, вас турбують, можете звертатися, ми будемо тільки раді допомогти. Крім того, якщо у вас болить спинка, або важко ходити, або ви мама, яка народила нещодавно, і хочете дійсно отримати підтримку, можете до нас завітати, і ми розкажемо і покажемо. Наприклад, для вагітної жінки є масаж, який їй потрібен, який може допомогти їй зняти біль в попереку. І цей же масаж використовуємо ми і як на пологах, так і на відновленні. От, якщо мама, яка тільки народила і ще хоче користуватися слінгом, обов'язково треба підв'язувати животика. Тому завітайте до нас, розкажемо, покажемо як. От, з питань грудного вигодовування так само консультуємо. І є ще така фішка, працюємо з жінками, які дуже-дуже народили десь там півроку, рік, ну, от в такому діапазоні, і дуже ще згадують свої пологи. Будемо закривати пологи.
Ребозомасаж – єдиний, що дозволений жінкам під час вагітності. Чому ребозо? Бо таку назву має шарф, із яким і працюють доули. Саме він, так би мовити, замінює руки масажиста. Розслаблення відбувається завдяки вібрувальній техніці. Тривалість масажу від 40 хвилин до 1,5 години.
Ребозомасаж ми починаємо з легких рухів, таких вібраційних. От в такій позиції, як сидить наша вагітна жінка, дуже добре ребозити під час пологів. Масаж ми робимо з допомогою такого мексиканського шарфу. Це ручна тканна така тканина, яка трошечки тягнеться. Цей масаж сприяє кращому кровообігу в тазу жінки. Це релакс, розслаблення. Жінка під час ребозомасажа відключається взагалі від усіх її турбуючих буденних справ і погружається в себе. Масаж можна виконувати сидячи, стоячи біля стіни, або якщо жінка просто лежить на рівній поверхні, так? Ну, краще на підлозі.
Відчуття дуже-дуже приємні, дуже такі розслабляючі. Пропала напруга в спині, да, і тому весь організм розслабився, що можна було би продовжувати і продовжувати. Дуже приємна процедура.
Робити ребозомасаж жінкам радять й після народження дитини. Найчастіше розпочинають процедуру з голови. Далі масажуючими рухами охоплюють плечі, поперек, руки та ноги. До слова, ребозомасаж не лише знімає напругу, а й позбавляє больових відчуттів. А робити його може і не професіонал, як от ваш чоловік, партнер або, до прикладу, подруга.
Ми робимо в 4 роки з Анією.
Кладемо її на спинку і потрошки починаємо працювати. Особливу увагу приділяємо голова, шия, спинка, таз. Потім ще ребозимо руки і ноги.
Насправді процедура дуже релаксуюча, і якщо на початку хотілося, скажімо так, допомагати от цим рухам, то зараз просто хочеться лежати і відпочивати. Важко, чесно кажучи, описати словами, що відбувається, але це тепло, ну, це приємні відчуття. Всесвітній тиждень доул у Хмельницькому триватиме до 28 березня. Фінішує він розмальовуванням вагітних животиків. Нагадую, в ефірі була програма «Будьте здорові». Говорили про те, наскільки важлива підтримка вагітної жінки під час народження дитини. Чоловік, подруга чи доула. Хто саме буде з вами на пологах, вирішувати лишень вам. Психологи ж додають, неабияке значення має налаштування на сам процес. Відтак рекомендують більше прогулянок, природних вітамінів та позитивних емоцій. З вами побачимось у наступних випусках. Нехай щастить!